Найчастіше питання, котрі задають в інтернетах і всюди, і ушлі гінекологи, ну псевдолікарі, пишуть про таку штуку, що менструація це не 100%, не можна, це не показник невагітності. Хлопці та дівчата, давайте зрозуміти, що є менструація, а є псевдоменструація, так звані маткові кровотечі. Так от, чим їх відрізнити? По-перше, це довжиною саме менструаційного циклу. Тобто, якщо сама менструація коротка, менше 2 днів, в неї якісь аномальні виділення, нема згустків, а сама кров по собі, наприклад, ярко-ала або червона, тобто не схожа на звичайні ваші виділення, то, скоріш за все, це може бути маткова кровотеча. Вона може бути якраз таки на етапі, коли запліднена яйцеклітина прикріплюється до ендометрію. Тому, дівчата, якщо у вас ці місячні, звичайні, там від 4 до 7 днів, вони з темними виділеннями, зі згустками, з звичайною кількістю, то більше за все, що ви не вагітні. Якщо ви ще сумніваєтеся, берете, йдете до аптеки, купляєте тест на вагітність і підтверджуєте це. Але якщо у вас менструація коротка, вона дуже швидко закінчилася, була гіпоменорея, що мало відділень, вони були аномального кольору, то це якраз таки супер привід піти купити тести, перевірити, чи не вагітні ви чи ні. Бо дуже-дуже є велика кількість дівчат, котрі пропускають це, вони думають, що ці 2 дні, там 2-2,5 була маткова кровотеча, і вони це переплутали з менструацією.